Радіо «Місто над Бугом», проект «Інсайт», в студії з вами працює Віктор Мозалевський і розширюємо горизонти разом на хвилі 101,8 FM. Сьогодні у нас в гостях Христина Бедзір, художній керівник і головний диригент Вінницького міського академічного камерного хору імені Віталія Газінського. Звісно, ми сьогодні поговоримо про камерний хор, адже йому виповнюється зовсім скоро, вже наступного тижня, 40 років. Пані Христино, я вітаю вас, попередньо так, з цим ювілеєм, важливим таким ювілеєм для хору, тому що для творчого такого, творчої спільноти це дуже велика дата, правильно?
Так, звичайно, так.
Тобто це 40 років, це взагалі це супер-супер-супер круто. Звісно, що не динозаври, але вже мають таку історію, за якою вас знають, за якою вас пізнають. Отже, що для камерного хору, таке, можливо, загальне питання, але що таке 40 років?
Ну, якщо розглядати хор як зібрання співаків, так, за класикою <laughs> опису, то це велика спільнота, і це не склад там в 38-40 чоловік.
Угу.
Це велика кількість людей, які за ці 40 років мали нагоду побути частинкою цього колективу. І це безліч посмішок, очей, характерів, доль. І для кожного це певний шмат життя, мені здається. Для когось більше, для когось менше. Тому що є в колективі от до цього часу є співаки, які працюють майже от від початку створення.
Ну, таких, що від початку немає, так? Це певно.
Ну, от практично, да, декого можна навіть на першій фотографії впізнати.
Практично. Угу.
Є така після першого концерту, який відбувся 23 листопада 1984 року. І от з цієї дати, в принципі, камерний хор веде свій відлік. А є люди, які працюють 20, 25, 30 років. Хтось продовжує свій шлях уже творчий іншою дорогою. Але я не помилюся, якщо скажу, що робота, да, творчість в цьому колективі от в житті кожного залишила якийсь вагомий, вагомий слід. Тому що всі ці люди мали можливість спілкуватися з такою величиною, я б сказала, в хормейстерському середовищі, так, от в цьому світі. І всі, хто знав Віталія Івановича, всі, хто працював під його орудою, підтвердять мої слова, що це залишає слід в свідомості, в серці, багато в чому визначає якісь музичні смаки на все життя, погляди на багато речей, тому що це не просто прийшов і поспівав. Це така своєрідна школа життя, тому що великий колектив дорослих людей потрібно вміти згуртувати навколо якоїсь однієї ідеї.
Угу.
І це могла робити людина тільки та, яка володіла ось таким 100% авторитетом, як професіонал, як викладач, як мудрий наставник, як батько навіть. Тому для кожного цих 40 років, це для дорослої навіть людини 40 років, да, вже є якісь здобутки за плечима, це вже досвід, це вже зрілість.
Ну, вже досвід, так. Це вже фундамент. Це вже фундамент.
Так, а для колективу то тим більше. І ми знаємо, як важко великий колектив зберегти, і щоб він працював, не втрачаючи свій рівень і професійний, не втрачаючи свій творчий тонус, і постійно розвивався, тому що заробити славу – це одне, а її втримати і примножити – це ще складніше.
Це складніше. Я мав честь спілкуватися з Віталієм Івановичем ще, ну, певно, ну, давно, років, я не знаю, більше 10 тому, в одному з проєктів, і він мені видався такою людиною дуже енергійною, але водночас дуже доброю. Але який він був на роботі, який він був в хорі. Ну, я не бачив його за роботою.
У мене такий, знаєте, свій особливий досвід знайомства, да, от з Віталієм Івановичем, тому що я з ним познайомилася у своїх, напевно, років 5. Бо я приходила з батьками на концерт камерного хору. Мені до цього часу, я навіть пам'ятаю, що співали, і пам'ятаю, в яких були костюмах.
Угу.
Оце мій такий дитячий перший досвід от просто сприйняття професійного хорового виконавства наживо. І багато в чому це, звичайно, визначило мій якийсь музичний світогляд. Я дивилась на цих всіх людей як на небожителів, це мені здавалось чимось нереальним, космічним. І ну, тоді ти думаєш, Боже, як далеко до того, щоб досягти такого рівня. Віталій Іванович спілкувався з моїм батьком, він брав його твори в репертуар. І я оце з дитинства якби спілкувалась, да, мала таку можливість щасливо спілкуватись. Не часто, але це трошки інше.
Потім під час навчання співала в ансамблі під керівництвом Зінаїди Володимирівни Куркової, його дружини. І він теж, пам'ятаю, на четвертому курсі ми збирались їхати на конкурс, і Віталій Іванович прийшов до нас на репетицію останню, якісь от надати такі поради слушні, щось нове підмітити, щось. І ми так, знаєте, з таким завмиранням серця ловили кожне його слово, тому що розуміли, що перед нами майстер. Так? І трошки пізніше Віталій Іванович навіть був на моєму весіллі, мені це настільки приємно. Я пам'ятаю його такі слова, до дівчат в хорі дуже часто звертався доця. І це так було, знаєте, гріло душу. І от ця така глиба, да, здавалось би, неприступна, зразу ставала таким люблячим батьком. Він не був недоступним, він був дуже людиною енергійною, відкритою до спілкування, дуже простою. Але всі знали, що в певний момент є порядок, да, і ніхто слова не скаже.
Є порядок.
Ну і в 2017 році Віталій Іванович запросив мене працювати хормейстером в його колективі. І ну, так уже разом попрацювати в камерному хорі довелось буквально 1,5 року, на жаль.
Угу, угу.
Ніхто не очікував, що так швидко все зміниться, і для нас це був великий удар, і шок, і все. Але, знаєте, як кажуть, що артисти, напевно, повинні от іти от одразу зі сцени, так би мовити, тому що це сталося після концерту такого дуже вагомого.
Угу, угу.
Це було 80-річчя Мирослава Скорика, і ми співали в Києві в великій залі консерваторії оперу «Русалчин Великдень», яку, ну, дописав першу дію Мирослав Скорик. І все, і після такого гучного успіху от Віталія Івановича не стало. Ну і, напевно, його через те запам'ятають всі таким усміхненим, підтягнутим, енергійним. У нього от до останніх його днів ніколи не було в голосі тремоляції. Вокалісти зрозуміють, про що я кажу.
Ну, вокалісти зрозуміють.
Ось це така, знаєте, розхитаність голосу, який от така стареча, да?
Угу. Угу, угу.
Коли голос втрачає еластичність, і вже важко ним керувати.
Угу.
Ніколи в нього цього не було. Якщо він щось демонстрував хору, показував, давав настройку, це був завжди чистий абсолютно голос, без будь-яких, знаєте, уже таких недоліків вікових. Тому для нас він завжди в костюмі з метеликом.
І ну так от ми його вважаємо своїм патроном і сподіваємося, що він нами пишається, що він радіє тому, що його справа продовжується, а ми намагаємося зробити все для того, щоб втримати оцю планку, втримати своє таке горде звання, і тепер носимо його ім'я.
До речі, останні роки, так, ну зрозуміло, повномасштабне вторгнення, до того ковід – це взагалі удар для будь-якого артиста, будь-яких артистів, будь-яких творчих колективів.
Так.
Як ви пережили оці виклики?
Ну, важко було всім, в тому числі і нам. Звичайно, ми намагалися працювати, як і всі, спочатку онлайн. Нас дуже засмутило ще це все, от 20-й рік, початок пандемії. У нас на квітень був запланований перший фестиваль Газінського, якраз до 75-річчя від дня народження Віталія Івановича. І тут на 3 квітня запланований фестиваль, а 12-го закривають все і всіх. І ми, звичайно, не знали, коли це все може відбутися, і що робити, як працювати. Працювати доводилось по партіях, розсаджувались, так, десь якийсь випадок ковіду, всі здають тести, все, ну, так, як у всіх.
Угу.
Ну, але це навчило нас тому, що треба виходити за межі, напевно, тільки виконавства ось такого офлайн, що потрібно наповнювати чимось нашу сторінку у Фейсбуці, наповнювати наш канал на YouTube і більше, можливо, робити записів. І це тоді залишається в такому якомусь архіві, в фондах наших, і більше людей може до цього долучитися. От в нас є такий різдвяний проект, який був записаний теж в період пандемії. Ми записали, так би мовити, онлайн-концерт. Дві програми в костелі Святої Діви Марії Ангельської і іншу програму в Покровському храмі Греко-католицької церкви. І от перший концерт, який ми прямо от опублікували 25 грудня, одразу там набрав за добу щось 2000 переглядів, там, чи 3, я вже не пам'ятаю. Тобто дивилося концерт <laughs> людей стільки, що у нас нема зали такої концертної, щоб людей посадити.
Угу.
А у нас дійсно от найбільша наша проблема зараз навіть – це відсутність своєї концертної зали. Міський палац мистецтв не функціонує, І нам нема де проводити концерти, це завжди потрібно просити, десь домовлятися, орендувати щось. А це для колективу дійсно велика проблема. Тому ось такі відеозаписи стали якимось певним порятунком, а десь новими ідеями. Так, записали такий концерт, записали якийсь кліп, записали проект там до Дня Європи, записували проект і до Дня Перемоги. І от дуже гарний в нас вийшов кліп на пісню «Серед диких степів». Це було за рік до війни, трошки менше, ніж за рік до війни. І от зараз я дивлюся, вже 17 тисяч переглядів. Ну, трошечки якось стало легше з тим. В 21-му році ми, звичайно, провели перший фестиваль. Теж дуже боліло серце за те, що ми не могли посадити от всіх людей в філармонії.
Всіх охочих.
От була в нас тільки така якась, було обмеження по кількості, дуже багато охочих не потрапили на цей концерт, а це була така подія дуже великого масштабу, тому що такий оригінальний, я вважаю, твір з великим складом оркестру, зі специфічними інструментами. Дженкінса Стабат Матер ми виконували, дудук, який у Вінниці просто <laughs> не водиться, і це все не почуєш.
Угу, угу. Не почуєш.
Тому це так була подія і для нас, і, я думаю, і для містян. Далі, що далі почали трошки ніби працювати, якісь концерти, все, але от війна. Ну, ходимо на роботу, наскільки це можливо. Йдемо, значить, тривога, спускаємось в укриття. Будь-який концерт теж ми зараз маємо враховувати і всі ці безпекові складові.
Складові. Угу.
Більшість концертів, зразу скажу, що от за час війни якось так нам щастило, що не було тривоги. Але був концерт, який, наприклад, ми на хвилин 45 пізніше почали, бо якраз була тривога. І все, от тут нарешті відбій, ми чекали, чекали, нарешті відбій. Ми виходимо на сцену. Це було в костелі Святого Духа. Виходимо ми на сцену, і ми ще не дочекалися, ну, був вже відбій скрізь в інтернеті, в телеграм-каналах, а сирени ще не було. І я починаю співати і чую на вулиці <laughs> сирену відбій. Думаю, ну, це наші реалії. І, ну, от почалась війна, і, знаєте, якось, ну, не хочеться розважатися, хочеться серйозної музики, хочеться донатити теж. І всі наші концерти були благодійними, зі збором коштів, і це завжди було адресно. Або хлопцям, які теж наші колеги з хору, або з центру концертних фестивальних програм, які теж служать. І ми всі оці кошти, які ми збирали, ми надсилали їм. Різдвяний концерт, ми теж зібрали невеличку суму, відправили бабусі хлопчика з Харкова, який дуже постраждав від вибуху на стадіоні. Майбутній наш концерт теж буде з благодійною метою і збором коштів.
От, до речі, давайте, пані Христино, до нього перейдемо, так, тому що 19 листопада о 18 годині в великій залі Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, так, відбудеться ювілейний концерт «40 років музичної майстерності та натхнення».
Леонтовича, так.
І даватиме його Вінницький академічний міський камерний хор імені Віталія Газінського. Які будуть твори звучати в цьому концерті? Ми говорили з вами, що багато в чому новий, багато в чому і традиційний він буде, так?
Так. Ну, я рахую, що цей концерт — це така, як буде друга вже частина, більш, може, легка для сприйняття от в рамках нашого ювілею. 6 вересня відбувся другий фестиваль, і наша програма була «Реквієм для живих» Дена Фореста. Прекрасний твір, дуже красива музика, але тим не менш це реквієм, це присвята і Віталію Івановичу, і багатьом тим артистам, які вже, на жаль, не з нами. І друга ось ця програма вже буде такою, під яку хочеться відпочити, насолодитися музикою. Ну, в чому, звичайно, буде традиційність? Традиційність в жанровій основі, так? Тому що будуть представлені, мені здається, всі жанри, в яких, ну, камерний хор звик працювати. Це, передусім, прекрасні українські народні пісні в гарних аранжуваннях, в обробках майстрів, українських знаних таких видатних композиторів. Це будуть і хорові твори зарубіжної музики, сучасної. Віталій Іванович багато опрацьовував сучасної саме музики, європейської. Тобто це такий от пласт класичного хорового виконавства. Ну, і буде джаз. Віталій Іванович теж виконував джазові твори в своїх програмах. Я пам'ятаю, що три пісні Раймонда Паулса, є такий от цикл джазовий, Віталій Іванович виконував, і потім, коли його не стало, ми теж в пам'ять про нього це виконували. Тому буде музика різна, але така, знаєте, з таким посилом, що життя продовжується, і ми працюємо, ми гуртуємося і примножуємо все те, чому нас навчив Віталій Іванович Газінський.
Концерт матиме теж благодійну мету, так?
Так. Ми будемо, так, звичайно, теж для своїх, тому що, ну, хто, як не ми, близько, ми дотичні Хлопці потребують автомобілів, потребують їх ремонту.
Теж для своїх збиратимете кошти.
Тому кожна наша копійка не буде зайвою в цій справі, в наближенні нашої перемоги.
Але вхід вільний, так, наскільки я розумію?
Вхід вільний, так.
Так, вхід вільний, але донатимо, звісно, тому що без цього ми не переможемо.
Так.
Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли до нас, розповіли, те, що поділилися планами і те, що вінничани зможуть почути 19 листопада о 18 годині в великій залі Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, де виступатиме Вінницький академічний міський камерний хор імені Віталія Івановича Газінського з ювілейним концертом «40 років музичної майстерності та натхнення». Розповіла нам про цей захід, про те, чим жив хор останні роки Христина Бедзір, художній керівник і головний диригент Вінницького міського академічного камерного хору імені Віталія Газінського. Дуже дякую вам.
Дякую вам.
Зустрінемось уже завтра. Проект «Інсайт» на сьогодні завершується. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.